Великий, красивий, брутальний і майже швидкий дизельний Jaguar F-Pace 2017 року з Америки. Як завжди, це автомобіль нашого клієнта Микити з міста Києва, який ми привезли йому з Америки. Купували ми його 6 березня на аукціоні Copart з мінімальнішими пошкодженнями. Сьогодні в нас 29 червня, як бачите, машина повністю готова вже на номерах. Віддали ми Микиті цю машину 3 дні тому. І сьогодні знімаємо для вас відеоогляд. По факту, з моменту, як ми виграли цю машину в Америці на Copart, на аукціоні, до моменту, коли машина вже повністю готова, відремонтована, похімчищена, помита, зроблена ТО та поставлена на облік, пройшло менше, ніж 4 місяці. Ось такі зараз у нас терміни на машину під ключ з Америки в Україну. Трошки про машину, друзі. Це в нас 17-й рік по шильдику, комплектація Prestige, пробіг 55 тисяч кілометрів, що дуже важливо, 2 літра дизель, повний привід і така жирненька комплектація Prestige, але тут є ще доп. Опції. І найцікавіше в цьому автомобілі — це пошкодження, з яким вона приїхала з Америки. В нас були зняті пластики по днищу, і було невеличке пошкодження ось цієї структурної частини на водійській дверці. Все, машина повністю запускалась, їхала і проблем жодних не було. Ми для нашого клієнта Микити оновили, пофарбували бампер, бо він був в сколах, фарбували задню ляду, тому що там була невеличка така подряпинка, обновили структуру на дверях, ну і все, машина повністю готова. Зробили ТО, обслужили підвісочку там трошки, поміняли стойку одну, ну і все, машина готова. Безпека не спрацювала, машина приїхала чистенька з Америки. Коротше, класна тачка, свіжа дизельна машина. До речі, друзі, в Україні таких дизельних F-Pace дуже мало. А якщо брати ось такий форм-фактор, і комплектація, і пробіг, і двигун, то такі машини в Україні коштують в бюджеті від 28 тисяч доларів. І забігаючи наперед, я вам скажу, що ця тачка вийшла нашому клієнтові в бюджет біля 22 тисяч доларів під ключ. Бачимо економію в розмірі 6 тисяч доларів за очікування в трошки більше, ніж 3 місяці. Виходить, що клієнт, якщо можна так сказати, заробив по 2 тисячі доларів на очікування цього автомобіля в місяць. Ось так, друзі. По комплектації погнали. У нас стоять дуже класні, красиві 22 колеса. Резина Michelin у нас з Америки приїхала досить в гарному стані. Там залишок може відсотків 70-80. Ну реально гарна, свіженька резина. У нас максимальна оптика, передні парктроніки є, задні. На жаль, у нас немає камер 360, думав, що вони є, але в нас в цій комплектації немає. У нас є проекція лобове скло, безключовий доступ, а вже ж, панорамна криша. Позаду в нас є відкривання багажнику взмахом ноги, що дуже зручно. Так, дуже зручно. Дуже зручно. А як вона відкривається? Може, треба її закрити, щоб вона відкрилась?
Так. Ох, ці, звісно, ягуари. Так, у нас ключик в руках. Блін, ну, Микита сказав, що це тут є опція, він її користувався нею, дуже було зручно. Не знаю, що вона не відкривається, але давайте повіримо на слово нашому клієнтові, що вона тут є. Не знаю, що вона не відкривається. Електроляда присутня. Багажничок, до речі, такий досить немаленький. Бачимо, що до нас з Америки приїхала ось ця шторочка. Килимки оригінальні Jaguar резинові приїхали. У нас версія без пневмопідвіски, але є в цілому машини з нею. Так, ідемо далі. Значить, в нас індекс 2.0D, буває ще 25-й індекс, це трошки потужніший двохлітровий двигун. І є ще, якщо що стосується дизеля, да, є ще трьохлітрові дизельні автомобілі. Трошки далі ми поговоримо з вами про динаміку цього автомобіля, чи вистачає мені чи ні, коли вже будемо їхати в ходу на ній. Да? Коли я готувався до цього відео, читав форуми власників цих автомобілів, вони кажуть, що машина ідеально тримає трасу, але вона дуже жорстка. Зараз подивимося якраз з вами, чи це так. Дизельний двигун дуже гарно підхоплює, бо він оборотистий. На низах, звісно, дизельок себе дуже класно веде. Їдемо зараз по північному мосту в Києві. Да? Є невеличка колія, і я відчуваю, як машина на неї реагує. Дуже сильно автомобіль кидає на цій колії, вона некомфортно її проїжджає, якщо чесно. Ну, 22 колеса. Треба з чимось миритись. Да, ось ті якісь стики на мостах також така жорстка машина. Причому лежачі поліцейські прям м'якенько, нормально, адекватно проходить. В нас машина без пневмопідвіски, але є версії, де вона стоїть. Думаю, що там, мабуть, машина буде трошки комфортніша. По посадці. Блін, ну все непогано, слухайте. Все зручно. Мені. Та ні, і сидіння непогані, вони такі, знаєте, в міру жорсткі, в міру м'які. На дальнічок поїхати буде саме то. Високо сидиш, далеко все бачиш. З нами Tesla Model Y пристроїлась, хоче поганяти, я так розумію. Кермо зручне, шкіра приємна. Є у нас підрульові ліпісточки, але знову ж таки на дизелі. Не знаю, це так, знаєте, чисто для краси зробили, бо ніхто не буде їх використовувати. Тапочку в пол, ну ні, друзі, машина не для динамічної їзди, точно ні. Знаєте, треба її так розігнати до певної крейсерської швидкості і так їхати весь час, бо там з нуля <laughs> вона взагалі не їде.
Ну, <laughs> що, Тоха, кидає тебе, да? А це Київ, це київські дороги. Це не Харків тобі. Да, тримає дорогу в повороті дуже класно. За рахунок ось цих великих коліс мені подобається, класно стоїть на дорозі. Гальма. Гальма непогані, вони інформативні, нормально, мені подобається. Така у нас краса під капотом, дуже тепленько. Як бачите, ми помили підкапотний простір також для нашого клієнта Микити, щоб машина була в стані як нова, як з салону виїхала. Як я вам і казав раніше, під капотом у нас встановлений 2-літровий дизельний двигун на 180 кінських сил та 430 Нм крутного моменту, який працює в парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою від ZF, яка дуже надійна, кайфова, ви прям все про неї вже знаєте. Вона в мене і на М3 стоїть, але трошки в іншій генерації. Коротше, коробка тут топова. Щодо розходу палива на цьому двигуні, власники кажуть, що по місту можна спокійно вкластися в 9,5 літрів, що я рахую для такого автомобіля, великого паркетника дизельного, це дуже класний розхід. Що стосується траси, то приблизно 7,5-8 літрів при швидкості 150 він буде їсти, що в принципі також дуже економічно. По паспорту вона розганяється до першої сотні за 8,7 секунди, що я рахую, звісно, не дуже швидко, але в нас і 180 кінських сил, що ми хочемо від них, правильно? Правильно. І машина в нас важить 1800, тому, в принципі, я думаю, що це окей. Хочете поганяти, беріть собі 3-літровий дизельний двигун або версію 25, чіпуйте її і будете ганяти, кайфувати. Коли сьогодні сідав за кермо Ягуара, цього дизельного, да, мені відразу стало незвично. При тому, що я на своїй дизельній BMW проїздив 3 роки і типа звик до дизеля. Сюди сідаю після бензину, відразу, знаєте, звук двигуна інший, вібрація присутня на кермі. Ну, коротше, взагалі інші емоції, відчуття від дизеля. Я нормально підхватує, в принципі, жити можна. По рівній дорозі комфортно йде. Тільки починаються якісь ухаби, кочки, відразу некомфортно стає. Типу тачка для траси, мені здається. Ось так повну. Отак, коли їдеш, нажимаєш на половину педаль акселератора, комфортно розганяється, динамічно, в принципі, нормально. Так, головне, щоб тут камер не було, бо, як завжди, ми коли беремо в наших клієнтів машини, які на обліку стоять, потім їм штрафи приходять з камер. В процесі експлуатації даного автомобіля з цим двигуном ви можете стикнутися з певними проблемами. Але в цілому цей двигун і коробка, вони дуже надійні, і проблем цих не так багато. По-перше, скромний ресурс ланцюгового приводу ГРМ. На пробізі вже 100 тисяч кілометрів треба його поміняти, і комплект ГРМ коштує приблизно 500-600 доларів. Але, друзі, на секундочку, ця машина у нас 17-го року, їй вже скільки, 8 років, і людина в Америці проїхала всього-навсього 55 тисяч кілометрів. Тому я думаю, що наш клієнт навряд чи буде їздити на цьому автомобілі до 100 тисяч кілометрів. Йдемо далі. Стандартна ситуація для сучасних дизельних двигунів. Тут засоряється клапан ЄГР. Його треба чистити кожні 50-80 тисяч кілометрів. Або якщо ви не хочете цим займатися, просто ви відшиваєте ЄГР і будете жити собі спокійно. У мене в BMW в дизельній п'ятірці також була ця проблема, ну, на всіх двигунах ця проблема присутня. Ми його чистили, але можна було відшити і не парити собі голову. Щодо сажового фільтра. Як ви знаєте, сучасні дизельні двигуни, вони взагалі не полюбляють міське життя, затори і малі відстані. Тому я вам рекомендував би на будь-якому дизельному двигуні виїжджати хоча б раз в місяць за місто, на трасу і хоча б хвилин 20 проїхати по трасі з обертами 2,5 тисячі обертів на хвилину. Тоді сажовий фільтр буде ваш продуватися, все буде з ним гаразд. Тому якщо тут міняти мастило кожні 8 тисяч кілометрів, лити гарну солярку, дбати про ЄГР, про сажовий фільтр, то цей двигун спокійно буде без проблем проїжджати приблизно 250 тисяч кілометрів. Тому, в принципі, я вважаю, що цей двигун, цей агрегат, він є надійним. Восьмиступенева коробка від ZF також потребує уваги. Друзі, будь ласка, міняйте мастило кожні 70-80 тисяч кілометрів і буде вам щастя. Вона проїде спокійно півмільйона, ця коробка, і ви навіть проблем жодних не будете знати. Я знаю, про що я говорю, тому що в нас була в компанії BMW п'ятірка в кузові F11 3 літра дизель з такою коробкою. І в цій машині був пробіг півмільйона кілометрів, і жодного разу ніхто до коробки не ліз. Тому, друзі, за це можете не переживати. Я би вам рекомендував би купувати ці машини в Америці тільки з мінімальними пошкодженнями, тому що, як із Jaguar F-Type, який ми знімали раніше для вас на YouTube, тут також повністю алюмінієвий кузов. Тобто він на 80% стоїть з алюмінія. Задні крила, передні крила, двері. Ви ж розумієте, да, що якщо ви купите машину з пошкодженням ось заднє крило, то поміняти його або порихтувати буде набагато дорожче коштувати, ніж машину зі звичайним металевим крилом, да, скажімо так. Ляда тут взагалі вона пластикова, що прикольно. Тобто вони намагалися по максимуму облегшити вагу цього автомобіля, тому зробили частину алюмінієвих елементів, частину пластикових. Я рахую, що це їм вдалося, тому що машина по факту велика, вона в нас на комплектації, на 22-х колесах, і вона важить всього-навсього 1800 кг. Чесно кажучи, вам трошки спиздів. Вага цього автомобіля 2 тонни 25 кг. Але коли я читав мануал до цього автомобіля, було написано, що важить вона 1800 кг. Ну, в салоні, друзі, це, як завжди, люкс і преміум. Коли тільки ця машина приїхала з Америки, ми відразу її тут зустрічали на партнерському СТО в Києві. Я подивився на салон і зрозумів, що це, ну, реально дорого багато. Що Range Rover, що Jaguar, вони вміють робити якісні машини саме по салону. Значить, пробіг 55 тисяч кілометрів. Що ми бачимо на цей пробіг? У нас кермо, воно, ну, майже як нове, воно у нас матове, приємне, без подряпин. Тобто я розумію, що по Америці власник був педантом, тому що і світлий салон, за ним треба вміти дбати і тримати його в гарному стані. Я бачу, що людина в Америці дбала за цим автомобілем. По картах дверей, друзі, я бачу багато відео, де люди, власники машин, жаліються на те, що ось ця карта дверей, вона трошки скрипить. Не знаю, в Києві досить погані дороги. Ми їхали, я взагалі якихось там посторонніх шумів, звуків не почув. Мені все окей, все подобається. Значить, тут у нас приємний такий м'якенький пластик. Блок керування склопідіймачами винесли ось сюди аж наверх. В принципі, зручно, проблем жодних я не відчуваю з цим. Тут у нас інший пластик, тут шкіра, тут така планочка під алюміній, але це ніфіга не алюміній. В дверях бачу колоночки Meridian Surround. До речі, тут стоїть топова аудіосистема Meridian на 17 колонок з сабвуфером в багажнику. Грає вона непогано, але, чесно кажучи, я очікував від неї набагато більшого. Значить, приборочка в нас електронна повністю, виглядає дуже сучасно, все зрозуміло, нормально промальовано, вона не глючить, не тупить. Ось зараз сонячна погода, і вона досить ярко світить. Мені подобається. Мультимедіа непогана, тим паче, як для 2017 року, да, вона трошки глючить, але не сказати, що прям дуже сильно, і це мене бісить. Ні, в принципі, ну, нормально. Заправили машину, мультимедіа працювала. Підключили CarPlay, погасла. Все-таки Jaguar, Land Rover є якісь ще в них такі моменти по електриці, не знаю, чи вона не працює, блін. Нам CarPlay. О, відсоєдинив, запрацювала, покажи. То якісь, думаю, глюки в проводному CarPlay в цьому. CarPlay, ну працював вже, працював у нас. На моєму телефоні працював, то щось йому не сподобалось. Ну, коротше, бачите, певні <laughs> глюки є. Куди нам їхати, бляха-муха? Камерка заднього виду в нас непоганої якості. Все видно. Але я думаю, що, чесно кажучи, вночі вона буде не дуже гарно світити, але це не проблема, тому що тут є як передні, так і задні парктроніки. Так, в цілому, ну, що вам треба від мультимедіа? Скажіть, будь ласка, ви просто підключаєте Apple CarPlay, Android Auto і катаєтесь, там, дивитесь навігатор або там Apple Music, да, що вам ще треба. В принципі, все нормально, адекватно. Що мені подобається в Ягуарах, не знаю, як в Range Rover, так чи не так, але що в F-Type, що в цьому F-Pace є відразу дуже багато мов. Тобто машина приїхала, ми відразу її переключили на українську мову, тут є і російська, і болгарська, там будь-яка мова. Да? На відміну від інших машин, коли приїжджає Америка, там та же BMW, ті ж Audi, там тільки три мови. Англійська, іспанська та ще там якась. А тут прям повний комплект, не треба вам платити кошти за українізацію мультимедіа. Це зручно. Значить, що ми бачимо на приборній панелі, друзі? В нас середній розхід палива в нашого клієнта по Києву показує 11,5 літрів. Я все одно рахую, що це непоганий показник для такого дизельного автомобіля. Значить, тут в нас, друзі, все максимально зрозуміло, просто не дуже багато кнопок. Тут типу блок клімату, да. Дивіться, як прикольно зробили Jaguar Land Rover. Тут немає звичної кнопки підігріву або вентиляції сидінь. Тут є просто одна кнопка, на якій намальоване сидіння. Ти нажимаєш. І тут в тебе справа зліва є температура, ти її нажимаєш кнопочку, і тут вверх три положення – це підігрів сидінь, вниз три положення – це вентиляція сидінь. Що пасажирського, що водійського. Дуже прикольно зробили, я такого ще не бачив. І ось, да, запрацювала вентиляція, вентилює мені сидіння. Прикольно зробили, цікаво. Так, блок клімата він стандартний, тут у нас кнопочка старт-стоп, тут справа регулювання гучності. Відразу, коли я сів в машину, почав з лівої сторони тут знизу на колонці рульовій шукати регулювання керма. Да? Потім дивлюсь, що воно ось тут справа, бачите? Вниз, вверх, регулюється вперед, назад, і щось там авто вон стоїть. Не знаю, що це за авто. Ну, коротше, прикольно зробила, вона така приємна, шкірою обшита. Ну, завжди Jaguar Land Rover, вони славились тим, що вони дуже приділяють велику увагу якимось таким дрібницям. У нас є підігрів керма, в нас стоїть адаптивний круїз-контроль, електроляда, обов'язково автосвітло, автодворники, є в нас пам'ять сидінь на три положення водійського сидіння. Торпеда в нас без шкіри, просто такий пластик, але він такий під шкіру, знаєте, зроблений структурний, м'якенький. У мене питань жодних не викликається ця історія. Козирьок звичайний, з білим світлом, дякувати Богу, не жовтим. Мені дуже подобається панорама, якщо чесно. Подивіться, яка взагалі вона велика, длиннюча. Кнопочка є окремо відкривання, закривання шторочки, бачите? Вона так плавненько закривається і таким самим макаром відкривається. От я, чесно кажучи, коли сідав в машину, думав, чи подобається мені в цій машині біла стеля, чи не подобається. Я вирішив, що мені подобається, тому що в нас білий салон, і він непогано гармонує з білою стелею, в принципі. Я думаю, що це кожзам, це навряд чи натуральна шкіра, але дуже приємно на дотик, мені подобається. Я, якщо чесно, в мене ж ніколи не було машини з панорамою чи з люком. І ось ми привезли моїй дівчині BMW G20 330, і там є люк. Я вам скажу так, що мені ця опція дуже подобається. Постійно тепер, коли нормальна погода, відкриваю люк і їжджу відкритим люком, а не вікном. Це, блін, прикольно і класно. До речі, ми скоро знімемо для вас огляд на G20 і порівняємо її з Audi A4 кузові B9. Буде цікаво. Тому, друзі, на наш канал обов'язково підпишіться, поставте лайк та напишіть, будь ласка, коментар від 7 слов. Ми розіграємо 1500 гривень. Але обов'язково під коментарем напишіть, будь ласка, ще свій нік в інстаграмі, щоб ми могли з вами зв'язатися та дізнатися ваші дані, карточки ваші, щоб вам скинути гроші. Ось так. Підлокітник у нас, як бачимо, тут є в нас HDMI, USB, сім-карту можна всунути та на 12 вольт у нас є ось така розеточка. Тут в нас, як завжди, рояльний лак. Це все вже таке, знаєте, трошки подряпане. Це треба відразу. Машина приїжджає, її хімчистити, ось це все діло полірувати та заклеювати це всю історію антигравійною плівочкою. Тоді це все буде в нормальному в товарному вигляді. Фішкою Land Rover Jaguar там останні роки є ось така шайба. Коли ви машину глушите, бачите, вона у нас заїжджає вниз. Коли вмикаєте, запускаєте, вона так от плавненько виїжджає. Дуже прикольно, зручно, гарно виглядає, але є проблема в цій шайбі, що вона дуже часто виходить з ладу і перестає підійматися. Або коли ви можете там випадково її кавою залити, да, тоді вона знову ж заліпає, треба цей весь блок міняти, а він коштує нормальних коштів. У нас був Range Rover Evoque нашої клієнтки, він до нас приїхав з Америки. Проблема була в тому, що якраз ось ця шайба заліпла, і ми повністю міняли цей блок. Там щось, якщо не помиляюсь, приблизно доларів 300 це коштувало. Ось так. Ви маєте це на увазі. Дефлектори звичайні, Jaguar так написано, прикольно. Подобається мені. Бардачок у нас невеличкий. Всередині він прошитий такий ворсом, щоб тут нічого на вас не грюкало. Ну, нормально зробили. Мені подобається, коли в машинах, в паркетниках особливо, роблять так, що дверка повністю перекриває ось цей поріг, щоб ви взимку, коли виходили, не пачкали свої штани. Бачите, повністю вона закриває порожик ось тут, і це дуже зручно. Задній диван, да? Він знаходиться так, трошки вище, ніж передній ряд сидінь. Ви так трошки височенько сидите. Я зараз сиджу сам за собою, в мене зріст 1,82 м. Як бачите, мені сидіти тут зручно. Я колінками до сидіння не торкаюсь. Тим бачите, є така виямка під коліна, дуже прикольно та зручно. По матеріалах, якщо чесно, тут верх карти дверей, вони вже такі трошки дубові, відрізняється матеріал. Знову ж таки, я не розумію, це як в Тойотах та в Lexus. Вам що, впадло ось тут зробити такі ж матеріали, як і впереду? Спереді? Що ви зекономите? Доларів, блін, скільки? 100 від сили зекономили? Ну і що? Ну як це можна зробити? Там все класно, тут, блін, таке трошки дубовеньке, якщо чесно. У нас є підлокітничок з двома підстаканничками. В принципі, сидіти зручно. Я б хотів би поїхати кудись на дальняк, на задньому сидінні, панорамку відкриваєш, їдеш, дивишся на небо, все класно, білий салон, багато відразу простору над головою і в цілому в машині. Мені подобається. До речі, ще в нас є ось тут кнопочки знизу, вони регулюють нахил спинки. Бачите?
Я ось так нажимаю, і спинка, ось це максимальне вперед, спинка видвинута. І ось нажимаємо назад, і вона так плавненько йде назад. Ось ці кнопки по дизайну мені нагадують Волгу. У мене в дідуся в дитинстві була Волга нова з салону. Останнього рестайлінгу, так ось там були кнопки склопіднімачів, такі ж, як ось тут кнопки регулювання спинки. Тоха мені показав, що ці кнопки нагадують йому кнопки склопідіймача Форда Сієри 1984 року. Ну, по факту тут фотка є, вони реально так же виглядають. Ну, не знаю. Коротше, мені прикольна машина, подобається сидіти позаду. До речі, за рахунок того, що сидіння переднє трошки також височенько знаходяться, я можу повністю стопу засунути під сидіння, і це зручно. По блоку, значить, клімату. Тут у нас є дефлектори, клімат тут двохзонний, не трьох- або чотирьохзонний, маємо, що маємо. Є в нас підігріви задніх сидінь, дві такі кнопочки, є в нас дві розеточки USB і одна на 12 вольт. Молодці. Я взагалі собі не розглядаю форм-фактор автомобіля як паркетник. Перед нами зараз їде BMW X5, чорний на М-пакеті, G05 кузов. Він мені подобається, дуже класна машина і в салоні, і зовні. Але чи потрібен мені паркетник, я не знаю. У мене був з паркетників тільки з Кореї, я привозив собі тюсончик 19-го року, в максимальній комплектації 2 літра дизель. Оце мій єдиний паркетник, який був за все моє життя. І сказати, що він мені треба, не можу. Розхід палива в нього більше, ніж в седану. По трасі зручніше, мабуть, їхати на паркетнику, да. Але я собі думаю, там для траси, для дальняка купити BMW сімірку з Америки 3-літрову на B58 двигуні. Буде адекватний розхід, адекватна динаміка. Не знаю, чесно. Може, в мене ще немає такої великої родини, щоб я купив собі паркетик, щоб дітей посадити назад, коляску запхати і їхати. Не знаю. Поки не бачу себе за кермом паркетника, але знову ж таки, мені подобається X5M, X6M на 4.4, да? Думаю, в 100% треба його спробувати. Може, такий преміальний паркетник швидкий мені зайде. Сподобається, не знаю. Проекція в нас стандартна, просто показує тобі кілометраж і все. Така вона червоного кольору, червоно-помаранчевого, скажімо так. Єдине, чого мені не вистачає в цьому автомобілі, це динаміки. Все. Якби вона була трошки динамічнішою, швидшою, то мені б вона повністю мене влаштовувала. Але знову ж таки, бери собі 3 літра дизель і не вимахуйся. Але знову ж таки, 3 літра дизель буде коштувати дорожче. Тоді роби стейдж перший і кайфуй від машини. Прикольна машина. Хочете красиву машину на гарних дисках, тоді жертвуйте комфортом і плавністю ходу. Ось і все. Хочете, щоб машина стояла, будь ласка. Хочете, щоб вона плила як желе по трасі, по дорозі, тоді ставте собі, мабуть, тут 18, якісь такі 19 бублики високі. Буде вам комфортно, але машина буде як желе.
Тут все від вас залежить. Провели ми півдня з цим автомобілем, і що я можу сказати? Я від нього отримав те, що я від нього і очікував. Гарні матеріали салону, дуже крута зовнішність. Ну, в принципі, непогана динаміка, як для цього двигуна та маси автомобіля. Ну і в цілому класний зовнішній дизайн. Реально їдемо, люди на нього звертають увагу, особливо на ці великі 22 колеса. Тому, в принципі, я можу радити цей автомобіль. Він в міру надійний, коштує адекватних коштів, на мою думку. Ну і, в принципі, хочу собі машини з Америки, пишіть нам, звертайтеся в компанію DSL Auto, ми все зробимо під ключ в найкращому вигляді. Попрошу вас поставити лайк цьому відео, напишіть коментар від семи слів і підпишіться на наш канал.